Перше тренування пройшло дуже е, добре. Ми ввійшли в ігровий ритм, в тренувальний ритм. Почали з легкого тренування та вже починаємо готуватися на дуже складні збори.
Що очікуєш від зборів?
Очікую, щоб набрати форму, набрати форму як команду, так і свою, і вступити вже в чемпіонат з новими силами та з добрими емоціями.
Тренування було втягуюче більше, була робота над швидкістю та тестування і закладаємо фундамент, готуємось до чемпіонату потихеньку. Треба підготуватись дуже ретельно, щоб всі підійшли до чемпіонату без травм, щоб все було добре та ми показували гарні результати.
Ми знаємо, що в тебе була травма. Як ти зараз себе почуваєш?
Я вже, можна сказати, на фінішній прямій відновлення, вже, в принципі, вже почуваю себе добре. Працюю майже в основній групі повністю. Вже ще пару тижнів і буду вже в строю.